В Миколаєві відбувся благодійний літературник, організаторами якого виступили представники Української волонтерської служби. Кожен з присутніх міг зачитати вірші відомих письменників сучасності. Всі зібрані кошти передадуть на потреби миколаївських підрозділів Зе Ес У.
Наш захід присвячений сучасній українській поезії. Ми вважаємо, що важливо її висвітлювати, тому що ми всі після того, як почалася повномасштабна війна, помітили, що не дуже багато людей споживають справді якийсь український контент, і ми хочемо це поширювати, особливо в нашому дуже зросійщеному місті, де люди досі не завжди розуміють важливість української літератури та цілком української культури. Цей захід ми проводимо з метою збору коштів, тобто ми збираємо гроші на потреби Збройних сил України. Всі кошти, які ми зберемо, ми їх передамо, і звіти, звісно, будуть.
Микита Короткий зачитав вірш, який асоціює зі своїм товаришем, що пережив окупацію в Запорізькій області.
Ми ніколи більше не повернемося сюди, ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць, нам ніколи не пити з сухих криниць, нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів, нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів, нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель.
Кожен з присутніх перейнявся темою війни. І так чудово, що молоде покоління розуміє всю важливість висвітлення цих подій та допомоги Збройним силам України. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.